58% українців вважають, що потрібно відбиватися від РФ навіть без допомоги Заходу, навіть з огляду на ризики для контрольованих Україною територій. Київський міжнародний інститут соціології. Я вже багато разів говорив про своє відношення персональне до соціології в Україні. На мою точку зору, на мою приватну точку зору, соціології об'єктивної в Україні практично не існує. Всі ці компанії, там іще є одна компанія, всі ці компанії, на моє глибоке переконання, на моє суб'єктивне переконання, знаєте, десь от просто так навіяло. Мені здається, що частина наших соціологів намагається вгадати, що думають вищі люди, хотів сказати партійні, знаєте, воно відчувається ще оцей димок 30-40-літньої совкової давнини, і видно, оці прийомчики, вони залишились. Не нести об'єктивну картину, а намагатися вгадати, а що думає головні в державі, щоб, не дай Бог, по шапці не отримати за свої дані соціологічні. Я тільки сподіваюся на одне, що ось ці люди, які проводять дослідження, вони об'єктивні дані керівництву дають. І керівництво реально запитує у соціологів, ну якщо такі залишились, професійні, а не деградовані ще оцим, що ізволіте, а які дані треба <laughs> показати. Так от, я сподіваюся, що керівництво оперує реально об'єктивними даними. А отакі дані для суспільства. Знаєте, ну, для консолідації, для єдиних новин, для ідеологічної складової. Це потрібно, я не заперечую. Але я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, що керівництву на стіл кладуться об'єктивні дані, а не чого ізволіте. Telegram в шапці профілю, там ось про це дослідження докладніше. Можете з друзями поділитися заодно.